Коротше, я прибрався більш-менш. Тут доста накурено, ну типа накурено от окопної свічки. От у мене такий столик тут. Він був засраний дуже сильно, там і земля посипалася. А, американський сухпайок. Коротше, курячі а, такі фрикадельки з макаронами і ще з якоюсь херню у пікантному соусі. Дуже має бути смачно, ніколи не пробував. От. Одна у мене окопна свічка для тепла, для світла, а друга, от вона у мене така спеціальна, я робив, о, чекай, видно? От кружечки такі, щоб воздух був, і в мене там водичка вже на каву. Кава от у мене є, чекає. Носочки я тепер поміняв. Дивіться, який жах. Берці, грязь, їх просто нема де помити. Вони висять, пробують сохнути. <laughs> Подивіться, який жах. От так я живу. Я вже привик. От, а в мене просто на заміну нічого нема. Командування прошу заслати мені а, чобітки гумові. Добре, добре, ага, добре. Сигарети. Сигарети тут пі*** дефіцит. От, і воно так виглядає моя обітовня. Тут не курено, просто і телефон не зніме, бо тут досить темно. Но я обшив всю пленку. У мене потолок чорний, коротше, для, для комфорту і для, для термоізоляції. Маленько відкрию, бо дуже накурило. А там в мене друга комната, там в мене маленькі чотири свічні окопні свічки. Щоб там теж тепло було і щоб, ну, я там дуже класно прибрався, зробив вже табуретку, все сісти є де. Там дуже темно, просто не буду знімати. Коротше, поки що сяк. Іду віддихати, поміняв носочки, поклав старі носки сушити та й берці. Зняв куртку, наконець, бо тут дуже тепло. Я класно зробив. <laughs> Хочу себе похвалити, я ж молодець. Коротше, є куди прийти і де укритися від бомб, від скидів, від пі*** і від холода, від влаги. У мене тут, е, я знайшов от е, трьохсотого везли, і на ньому термоковдра була спеціальна з фольгою, все, вона товста. Я постелив знизу пінопласт, слой пленки чорної, зверху термоковдра. Ще би спальний мішок, о, то був ще кайф був. Ну, все одно, я собі зробив комфорт. Мій напарник тепер на заданні, бо він у мене єблує. Та... А я собі вирішив отдих зробити. Все, раз поки що, далі ще снім.